Два, три. Друзі, власне, можна розповідати безліч історій про Toyota LandCruiser Prado. Ця машина насправді безсумнівно легендарна. Це машина, яку однаково люблять і яку однаково ненавидять. Насправді ненавидить тільки той, хто не мав можливості бути власником такої машини. Ненавидить той, хто їде в маршрутці, тримаючись за поручень сусіднього сидіння, друзі. Той, хто такою машиною володів, той, хто мав можливість їздити на такому авто, той точно може сказати, друзі, що Toyota LandCruiser Prado – це дійсно цікавий, дійсно надійний, максимально ефектний автомобіль, друзі. І саме 120-ка була справжньою, була тією Тойотою, яка заслужила в нас повагу компанії Toyota. Ходімо, я покажу вам детально кузов, тому що це авто, конкретно оцей варіант, надзвичайно цікавий саме тим, що це 2008 чистий рік випуску та експлуатації. Ця машина рестайлінгова, це останній рік даного авто. І, друзі, хочу вам пояснити, що тут є ряд супер незначних, але важливих змін. Перш за все, ви можете бачити ось таку решіточку, вона вже з бронзовим хромом. Ми її затемнили всередині, вона виглядає дещо сучасніше. Друзі, крім того, є певні незначні, знову ж таки, зміни по салону. Перш за все, друзі, це так зване чорне дерево. Воно естетичне, воно виглядає максимально ефектно, воно виглядає максимально збережено. Друзі, класична комплектація для Toyota. Ось ці магнітоли, вони не оригінальні, вони ставилися безпосередньо вже в дилера, так само як парктроніки. Датчик парктроніку тут виведений ось туди, друзі, на зеркало заднього виду. Класично, за перше, підкреслюю, друзі, наголошую, показую та акцентую увагу на тому, який тут стан сидінь. Друзі, сидіння не шиті. Ні ця частинка, ні ця частинка, ніде ось тут. Це все повністю рідна шкіра. Зверніть увагу на сидіння пасажира, воно насправді ідеальне. Так само, друзі, не шиті оці чохольчики, вони в тому первозданному вигляді. Поїхали, друзі, подивимося салончик далі, тому що тут є що показати. Друзі, задній ряд чудовий, відмінний. На ньому не буду загострювати увагу, скажу, що там є звичайні механічні регулювання клімата. Знову ж таки, нічого особливого, проте насправді комфортно та зручно. Друзі, це семимісна версія. Це важливий фактор, оскільки в цьому авто ви можете мати на задньому дивані На задньому ряді, в багажнику фактично два хороші повноцінні місця. До речі, одразу забираю коврик і показую вам, друзі, як виглядає карпет заднього ряду. Тут ніколи нічого не возили, щоб забруднити цей карпет. Пластики насправді ідеальні. Ось такий постелений килимок, через те все збережено, друзі. Показую вам також ці сидіння, розкривати їх не буду, але це приємно. Друзі, що наша косметичка автомобільна, зверніть увагу, все на своїх місцях, все присутнє, тому такий маленький, приємний, приємний бонус. Друзі, погнали далі. Зразу хочу вам сказати, дуже важливо. Зверніть увагу сюди на нашу раму. Рама покрита восковим покриттям, друзі, наголошую, це не є звичайне покриття, воно з часом змиється, однак для того, щоб захистити, люди для себе покрили, знову ж таки, раму таким воском. Знову ж таки, наш задній ряд, і звертаю увагу на той самий карпет, бо знову ж таки покажу, що саме по карпету в Тойоті можна говорити, чи була жива, живесенька машина, чи вона акуратна. Сірий карпет чиститься погано, і через те, друзі, важливо показати, що тут все в порядку. Друзі, наше сидіння пілота, саме пілота, тому що це ракета, автомобіль ракета. Подивіться, будь ласка, знову ж таки, вся шкіра оригінальна, друзі, та вона не нова, але тут немає видимих пошкоджень. Кермо наше перешите, друзі, на цьому наголошую, але кермо перешите оригінальною шкірою надзвичайно дорого. До речі, ще одна різниця рестайлінгової версії – це наше дерево на кермі, плюс кнопочки управління магнітолою, друзі. Ми маємо тут безліч регулювань, повністю всі регулювання працюють, звертаю вашу увагу, і так само показую вам підлогу водія. Знову ж таки, можете бачити, все чистесенько, все акуратно, друзі. Народ, підемо з вами ще пару моментів, які я вам розкажу вже по ходу. Рамний позашляховик 3.0 дизель, 2008 рік, зрозуміло, що автомат, всі можливі регулювання по повному приводу присутні. Машина обслужена, машина їде надзвичайно динамічно, дуже якісно і дуже гарно працює мотор. Зараз хіба вам його запущу теж на відео, подивитися, наскільки двигун тут запускається просто з першого дотику, знову ж таки, ключа. Друзі, світло надзвичайно гарне, тут все удосконалено. Поїхали, сядемо та заведемо, таке закінчення відео зробимо. Друзі, що можу вам також говорити. Дивіться, будь ласка, наскільки це комфортно.
Все. Будь ласка, ваш двигун працює, працює він ідеально, плавно, гарно, рівнесенько, без найменших зауважень. Друзі, ціна 19 тисяч доларів. Ми поставимо її досить дорого, тому що це гарне авто. Тут один єдиний косметичний підкрас. Це водійська дверка. Якщо вся машина б'ється 100-110, то водійська дверка б'ється 160. Це перелак або перефарб, вважайте як хочете, без ДТП. Я вам гарантую, це авто не має ДТП, це авто не має будь-яких пошкоджень по рамі, по днищу. Воно оброблене, воно захищене, воно зараз доведене до ідеального косметичного стану. Друзі, якщо вам цікаво, продаж або обмін, MaxAuto разом з вами.